Вітаю! Ви дивитесь другий випуск подкасту від команди ПІПЛ Ліцею. Мене звати Надія Дубченко, я співзасновниця та очільниця нашої інноваційної освітньої мережі. ПІПЛ Ліцей є частина цієї мережі. Це наш такий флагманський продукт, як я люблю його називати. Темою для другого подкасту ми, власне, обрали нашу академічну програму, як ми працюємо з дітьми, з вчителями, з командами, з родиною. Чому в нас так виходить гарно? Бо, як ви вже знаєте, ми двічі, два роки підряд стали найкращою приватною школою Львова за рейтингами ен ем те. Хоча, звісно, це не є нашою самоціллю, але це такий приємний бонус і відзнака для нашої команди. Тому поговоримо сьогодні про академічну нашу складову. Запросили ми сьогодні в гості нашу академічну директорку Ольгу Долайчук, і вона, власне, поділиться нашими секретами, як нам так вдається працювати, що ми, можливо, унікального чи не унікального робимо, і, е, можливо, хтось почерпне щось для себе. Бо, власне, для нас теж важливо ділитися нашими освітніми методиками, підходами, розумінням і баченням освіти, бо світ змінюється, освіта змінюється, і якщо в тебе щось виходить добре, треба цим ділитися, бо е, ми всі про дітей, ми всі про майбутнє і всі про те, щоб діти наші змогли реалізуватись і відбутись в майбутньому. Олю, розкажіть, як ми працюємо? Можливо, є якісь у вас секрети, що в нас виходить, що такого унікального ми робимо?
Вітаю. Я думаю, що основний наш секрет – це те, що ми е, чуємо дітей, ми працюємо з дітьми, працюємо для дітей. І все, що ми робимо в ліцеї, ми робимо з думкою про те, для кого ми це робимо, пам'ятаємо про це. Відповідно, у нас є <clears throat> різні способи отримувати інформацію від дітей. Е, опитувальники, мотиваційні листи, комунікація з менторами. Е, намагаємося зрозуміти, як найкраще буде для них, і всі продукти створюємо для цього.
Це надзвичайно важливо, бо є вже купа досліджень в світі, які, власне, підсилюють і показують те, що коли дитина комфортно відчувається в середовищі, коли дитину чують і вона відчуває, що її голос важливий, вона, власне, тоді може реалізуватись, вона може проявити себе, вона не боїться відкрито комунікувати з усіма. Тому, направду, ми завжди про це говоримо, що середовище і стосунок той, який ми маємо з дітьми і з командою, власне, дають цей такий унікальний результат, який ми досягаємо. Розкажіть, власне, за це ен ем те, <laughs> як це вдалося, бо завжди є така думка, що та що там та школа, ен ем те, то все репетитори, батьки так говорять, тим більше там про приватну школу. Але я завжди сперечаюся із тими батьками, хто так говорить, чи на днях відкритих дверей, чи десь, що та, власне, всі мають доступ до репетиторів, всі можуть собі найняти цього репетитора, але чомусь все-таки якісь школи постійно в рейтингу високо, їм це вдається. То, напевно, якась база чи той фундамент, що це?
Я ж хотіла повернутися до того, ми як готували перший випуск, і тоді, коли думали, як будувати свій перший одинадцятий клас, то тоді теж були такі, що нам треба готувати до ен ем те в процесі, але це не було нашою ціллю. Ми точно не були тим ліцеєм, який хотів в старших класах тільки до ен ем те готувати. Тобто ми точно хотіли дати більше, ніж ен ем те. І е, був такий момент тоді, е, коли ми зробили мотиваційні листи, дізналися бажання дітей, і якщо діти в майбутньому хочуть знайти те середовище, де вони хочуть зростати, і для того, щоб потрапити в це середовище, бо вони звикли опиратись на дорослих, на стосунок з ними, на комфортну взаємодію, і для цього середовища їм потрібен високий рейтинг, то ми, як ліцей, маємо цей рейтинг забезпечити. Тобто, якщо для дитини це важливо, то це так само важливо для нас. І, відповідно, опираючись на це, ми зробили все, щоб підготувати. Як ми готуємо до ен ем те? Ну, мені здається, що зараз багато шкіл ділять на групи, багато шкіл мають достатньо уроків з предметів, які вони готують до ен ем те, тому тут швидше про постійні рефлексії з вчителями, тобто ми зустрічаємося багато разів, де ми зараз знаходимося, як ми це вимірюємо, про чесність зворотнього зв'язку, це те, чим ми теж дуже пишаємося в ліцеї, про те, що в нас немає там, незважаючи на те, що ми приватна школа, іноді всім здається, що це про гарні оцінки, але насправді це про чесність зворотнього зв'язку дитині, батькам, сім'ї, тому що це є вимірювання того, де знаходиться дитина. І для вчителя знати чесний зворотній зв'язок про те, де знаходиться дитина в навчанні, так само важливо. І, відповідно, те, що наші вчителі вміють чесно оцінювати дітей, дає нам багато переваг в десятому-одинадцятому класі, тому що, готуючись, ми знаємо ту точку, де ми зараз знаходимося, і, відповідно, нам, напевно, простіше рухатися. Тому це про кількість предметів. Також мушу сказати, що ми кількість предметів підбираємо, тобто залежно від того, які діти вибирають предмети, конкретному класу, скільки цих уроків потрібно, і ми робимо такі зустрічі, де ми говоримо, чи достатньо зараз кількість уроків, чи треба підвищити, чи забрати. І, звісно, що поміж цими всіма підготовками до ен ем те ми залишаємо дітям простір для розвитку, тобто ми маємо ті факультативи, маємо ті предмети, які ми вважаємо важливими для випускника і для формування особистості, і вони теж, звичайно, є. Тому це не просто підготовка до ен ем те, а з доданою вартістю.
Обов'язково. Цінністю школи є, звісно, те, що дитина, окрім хорошої академічної бази, має можливість почерпнути різно багато інших авторських, інтегрованих наших курсів, спробувати якісь інші заняття в другій половині дня. І, власне, знаю, що для нашої команди важливо, власне, ті курси, які входять в навчальну програму, власне, переформатувати їх так, щоб дитина якомога більше змогла взяти з цього курсу. Чи це курс мови, історії, літератури. Розкажіть трошки, будь ласка, про наші ці інтегровані курси, авторські, оновлені, як ми працюємо, власне, щоб підсилити і дати більшу картину, глибшу дитині, щоб вона бачила світ не якось лише вузько, те, що вимагає державна програма, а трошки мала більше розуміння.
Про, ну, про переформатування курсів. Я впевнена в тому, що будь-який вчитель, який дійсно є хорошим вчителем, може цікаво викладати для дитини чи поданий міністерством курс, чи не міністерством курс, тобто будь-який курс насправді. Тобто, якщо людина цікава особистість, вона має стосунок з дитиною, вона знає, про що вона говорить, вона сто відсотків зацікавить дітей.
І вона живе своїм предметом, так.
І вона живе своїм предметом. Тому я впевнена, що навіть не переформатовані курси за класної подачі, вони дають свій фідбек, тому що вчитель е, має відповісти на запитання, для чого я цей курс читаю дітям. Якщо вчитель знає відповідь на це запитання, то, очевидно, він буде справлятися з цією задачею доволі добре. Якщо він не знає на це запитання, то питання, чого він досі працює у школі із дітьми і не шукає на нього відповідь. Е, але насправді дійсно, коли вчитель працює, він розуміє, що він може дати дітям більше, якщо додасть тему, змінить тему, додасть якусь вправу, або, можливо, він достатньо впевнений в своїх можливостях, має достатньо досвіду, що він може повністю написати курс. Тому це радше не вимога до вчителів, які приходять, що ви маєте написати новий курс, ви маєте е, створити щось нове, інтегрувати. Це більше про свободу, довіру вчителів, підтримку, щоб вони відчували, що коли вони знають, як працюватиме краще, ми дали їм відповідне е, цю повну свободу.
Цю повну свободу, так.
Тому в нас є трішки змінені курси, там окремі теми. Є, наприклад, з історії ми багато чого поміняли цього року, і там вже на п'ятих-шостих класах це зовсім по-іншому подається історія, зовсім іншому курсі. Звісно, починаючи від сьомого класу це складніше, бо ми все-таки маємо якісь, якусь лінію довести до кінця з тими класами, з якими ми почали. Маємо інтегровані курси, наприклад, у нас є історія, мистецтво, література разом в курсі ІМЛА, ми його називаємо, який з трьох сторін подає інформацію про якісь єдині феномени, і це формує таке, як я кажу, три де мислення у дітей, коли вони з різних сторін можуть до однієї проблеми дійти. І плануємо збільшувати кількість таких курсів. Зараз якраз ми думаємо про інтеграцію курсів з математикою для п'ятих-шостих класів, для того, щоб вони могли, були, могли відчути, що математика все-таки лежить в основі дуже багатьох цікавих речей, дійсно цікавих. І це не про те, що ми маємо розказати дітям, що ви не вивчите математику, то не купите в магазині собі там зошити чи булочки. Тому що насправді ми розуміємо, що вони куплять навіть не вивчивши математику. Математика – це про значно глибші речі.
Е, ну, напевно, коли ти працюєш на таких великих оборотах, е, часто зустрічається вигорання вчителів, втома, ну, завжди то в інфопросторі всі про це говорять. Е, як особисто ви працюєте з командою? Чи, ну, звісно, якийсь зворотній зв'язок, які, можливо, інструменти, поради, підтримка? Е, знаю, що в команді є теж психолог, який долучається до роботи і з командою, і з дітьми. От, власне, як формувати цю команду? Бо навіть я на якихось презентаціях завжди говорю, в чому наш успіх. Це, власне, в цій команді, яка, власне, можливо, може звернути гори і дає якісь завжди свіжі, цікаві ідеї і рухає цю, цю школу, цю освіту, цю систему нашу. Тому як, яка, як відбувається робота з командою?
Ну, робота з дітьми дійсно важка, це не секрет ні для кого, дійсно є вигорання, загрози, але ми Спілкуємося з командою, є психолог, у нас є тренінги, на які ми намагаємося підібрати ті теми, які їх будуть живити, але найбільше, що живить команду, це те, що вони можуть бачити успіхи дітей. І мені, от коли ми дивимося на отакі, коли вчителі, о Боже, все погано, як далі працювати, можливо, нам щось треба змінювати в своєму житті. І тоді, коли в них є найбільше піднесення, це тоді, коли вони дійсно бачать якийсь результат. От буквально цього тижня в нас відбулася вистава по цьому інтегрованому курсу, і ті вчителі, які прийшли просто на неї подивитися, вони розуміють, що це не даремно, вони розуміють, що це все, що вони роблять, має якийсь плід, результат, і мені здається, оця можливість пишатися тим, якими вони є, це те, що допомагає триматися, старатися і бути краще. І так само, коли ми отримуємо якісь зворотні зв'язки, у нас є форми від дітей або, наприклад, опитувальники, які ми даємо. Діти знають, що вони вільно можуть висловлювати свою думку, тобто вони не тільки одне хороше говорять, тобто якщо їм щось не влаштовує, вони прямо про це говорять, тому ми можемо довіряти їхнім відгукам. Вони говорять багато речей. Наприклад, там, що дала їм школа, то там не буде тільки про математику чи українську мову, там буде про те, що ми даємо щось більше. І це саме те, що дозволяє залишатись в професії і робити те, що ми робимо.
Це дуже цінно, бо е, ну, ти відчуваєш, ти долучений до чогось більшого, і ти працюєш в довшу дистанцію, бо ти якісь плоди посіяв зараз тут, але вони потім будуть за років десять-двадцять е, далі е, проростати в дітях. Е, знаю, що в нас, <laughs> знаю, знаю, що в нас є такий інструмент, коли ми збираємося з усією командою і обговорюємо академічні успіхи дитини. Е, скажу відверто, вам дуже виснажливий цей процес, тому що дітей в ліцеї двісті з копійками зараз, так. Тому обговорити кожного це, направду, забирає часу, але це, ну, ми зрозуміли для себе, наскільки це важливо, власне, проговорити дитину, чому їй вдається чи не вдається, чи виросла вона за рік-два чи не виросла. Розкажіть трохи за цей інструмент, як воно обговорювати кожного, його академічні успіхи і що це дає для команди, для школи, для всіх нас.
Це правда, в нас є зустрічі по класах, тобто ми зустрічаємося з усіма вчителями, які викладають в класі, з психологом, з організатором позакласних форматів, і говоримо про те, що сталося з дитиною за якийсь період часу. Це займає багато часу, тому ми передумали різну кількість форматів, багато разів намагались відмовитись, але ми просто розуміємо, наскільки це цінно і важливо почути про цю дитину різне, тому що саме тоді, коли я на своєму предметі, не знаю, не можу знайти якусь сильну сторону, або не можу побачити, або не можу спертись на щось, не, ще не встигла достатньо познайомитись, сто відсотків про кожну дитину є ціла купа неймовірних речей, які ми дізнаємося в процесі цих обговорень. Ми навіть пробували колись виїжджати за місто всією командою, щоб просто закриватися і там говорити, але це теж не спрацювало, бо тих два дні, які ми виділили...
На всю школу вистачило на два класи, я щось таке пам'ятаю, так?
Так, так, ми тоді <laughs> розраховували обговорити п'ять класів, обговорили тільки два.
Але це дуже важливо, тобто ми готові виділяти на це час і продовжувати, тому що це те, що дозволяє розвивати кожну дитину і підходити більш індивідуально до навчання, тобто враховувати це, змінювати якісь свої уроки. Плюс ми обговорюємо не тільки, як діти справляються, як вони адаптуються, як в них комунікація вдається, обговорюємо свої методи. Тобто в когось щось спрацювало, значить ми намагаємося більше ділитися цим досвідом. У нас вчителі ходять, до речі, і один до одного на уроки так само, тобто, щоб запозичити якісь методи, які працюють, або навпаки щось підказати, допомогти такі.
Сила команди працює в цьому. Оля теж викладає на ай бі-програмі. До речі, хто не бачив, наш перший випуск подкасту був, власне, присвячений цій міжнародній програмі. Тому, кого би цікавило, подивіться, будь ласка, наш перший подкаст. Розкажіть, ви ж знаєте наші плани, що ми колись хочемо на всю лінійку класів поширити цю міжнародну програму. Як ви відчуваєте, це, власне, був якийсь поштовх, чи це нам додало чогось в ліцей, чи ми були настільки вже готові, як оці дві наші програми, власне, одна з одною замечилися, і чому в нас гарно, власне, виходить навіть на ай бі-програмі такий важкий працювати?
Тоді, коли ми проходили курси для сертифікації, бо кожен вчитель має сертифікацію, відповідно, ми змушені були пізнати багато про ай бі-програму, про те, як вона працює, про її цінності. І те, що в мене завжди було на думці, ми ще коли з командою зустрічалися, обговорювали, як там в кого проходять курси, ділилися враженнями про завдання і так далі. У нас було дуже багато спільного вже. Ну, тобто ті цінності, які вони е, говорять про те, наскільки важлива, не знаю, дитина, її розвиток всебічний, те, як вони подають матеріал, те, на що вони концентруються, е, воно вже таке враження, що ми до цього йшли і теж мали багато вже таких схожих дуже моментів. Тому мені здається, що ми просто дуже перегукуємося е, за якимись спільними е, речами, і воно так е, гарно вдається і на ай бі теж, тому що немає такої кардинальної різниці між якимись методиками або щось. Тобто, звісно, що ми маємо кожен свої переваги, кожен свої програми і так далі, але спільні речі все ж таки є.
Так, це дуже цінно. До речі, мусимо ще згадати, що в нас, щоб вступити до нашого ліцею, ми маємо, власне, теж відбір. Діти пишуть три іспити, є зустріч обов'язково з психологом, з Олею, з академічною директоркою, щоб, власне, зрозуміти, чи дитина готова, не готова, і чи вона розуміє, куди йде. Бо, ну, для мене, як для власниці, звісно, хочеться брати багато дітей, всіх, але ми розуміємо, що оскільки середовище має, напевно, навіть визначальну роль в нашому ліцеї, то ми його дуже намагаємося, ну, підтримувати, розвивати і, в принципі, підбирати родину, дитину, дитину, яка буде вмотивована, яка має той запит до навчання. Розкажіть трошки про вступні іспити, про ці зустрічі з психологом, як це відбувається, і якщо би хтось хотів е, вступити до ліцею, як це, як це в нас відбувається?
На даний момент ми пишемо іспит з трьох предметів – це українська мова, математика і англійська мова. У нас є прохідний бал, це середній вісім з усіх трьох предметів. Ми зустрічаємося з сім'ями, якщо там дещо цей середній бал відрізняється, ми все ще маємо зустріч для розмови. Іноді до нас діти здають кілька разів іспити для того, щоб досягти того середнього балу, якщо для них це дійсно важливо. Але насправді найважливіше це те, що в нас є розмова після цих іспитів, тому що ми говоримо про е, причини, чому діти хочуть вступати, чи це їхнє рішення, чи це рішення батьків. Це не означає, що в нас є причина відмови, якщо це рішення батьків, а не рішення дитини або навпаки. Просто це є ті теми, які варто проговорити перед стартом навчання. Які очікування, на що вони опираються, чи знають вони, що дає ліцей, чи дійсно вони цінують ці переваги, які вони є. Тобто ця розмова дуже важлива і про досвід навчання попередній, тобто який він був, чи це було онлайн-навчання, і ми маємо такий результат, як ми маємо, чи це були прогалини. Зараз особливість того, що багато дітей, які вступають, вони навчалися в період коронавірусу, в період війни, тобто не всі мають однаковий доступ до до навчання, до якісного навчання.
До якісного навчання, так.
Відповідно, ми і тести змушені були змінити, тому що ми не вимірюємо, що дитина знає на даний момент, а також намагаємося зрозуміти, який в неї потенціал, як швидко ми можемо вийти на класний результат, якщо її помістити в класне навчальне середовище. І вирішальне для нас, звісно, це є бажання дитини взаємодіяти з навчальним процесом, тобто наскільки вона зацікавлена отримувати знання. Тому що діти, які не хочуть вчитися навіть з найкращими вчителями, з найкращими програмами, інтегрованими курсами, сто відсотків не досягнуть результату, тому що це шлях на зустріч. п'ятдесят відсотків робота школи і вчителя, п'ятдесят відсотків робота дитини, яка йде на зустріч. Тому
Тому в нас в школі є такі інструменти, як три безкоштовних дні, коли дитина приходить вже в середовище, власне, дивиться на середовище в ліцею, на команду, на клас. І ми, власне, теж маємо можливість цих три дні подивитись, як дитина, ну, чи їй підходить ця наша освітня система, чи ні. І навіть є такі випадки, коли ми маємо випробовувальний період для дитини, там чи в чверть, чи в семестр, коли даємо їй можливість, власне, підтягнути ті прогалини і подивитися, який темп, який результат дитина буде мати, динаміку, яку вона буде мати в нашому ліцеї. Що, е, окрім навчальної програми, хотілося б згадати, напевно, е, з точки зору формаційної програми. Ми будемо мати, до речі, е, наступний наш епізод буде про формаційну програму. Це теж така родзинка нашого ліцею, яка така доповнює е, цю академічну нашу базу і дає, власне, таку більш повну картину розуміння, хто ми, що ми і як ми працюємо. Але, можливо, ви би хотіли щось трохи додати про формаційну програму, що вона дає академічній програмі, чи підсилює, чи доповнює, чи поглиблює, власне, трошки в такому ключі.
Звичайно, що формаційна програма підсилює академічну програму, тому що діти можуть вибирати. Ми, звичайно, готуємо ці курси, підбираємо так, щоб вони могли підсилювати. Тобто, якщо ми говоримо про нашого випускника, про його портрет, якщо ми говоримо про те, що ми випускаємо українську інтелектуальну еліту, то очевидно, що ми маємо дбати і про розвиток різних якостей. І ми намагаємося підібрати такі курси, які підсилюють кожну дитину, яка навчається в нас. Якщо курс є дуже результативним, дає багато, і ми можемо інтегрувати і підсилити якийсь конкретний предмет, то в нас є досвід, коли факультативи переростали у обов'язковий навчальний предмет і є в школі. Наприклад, у нас є імпро, раніше це був лише факультатив, але зараз це є обов'язковий курс для п'ятих-шостих класів, тому що ми бачимо позитивний ефект від співпраці дітей під час <clears throat> цього факультативу, і тому це є такий спосіб розширити, це є повна свобода вчителів, повна свобода нас як закладу, де ми можемо додавати те, що ми вважаємо насправді цінним, і не озиратися на якісь стандарти і інші речі, які можуть обмежувати програму і викладання.
Ну і на завершення нашої розмови я би хотіла поговорити про таке суперечливе слово «еліта». В нас в місії є, ну, власне, нашою місією є виховання нової української інтелектуальної еліти. Що ви, ми, ви, команда наша, вбачаємо, власне, в цьому слові еліта, бо кожен, напевно, в міру розуміє його по-різному, власне, кого ми виховуємо, хто наш випускник, кого ми хочемо бачити.
Це правда, бо мені здається, що кожен, хто дотичний до формулювання місії ліцею, так чи інакше спотикався об це слово «еліта», і ми намагалися якось його переосмислити, намагалися навіть замінити, але насправді це слово, яке найкраще описує тих дітей, яких ми випускаємо, якими вони мають бути в майбутньому. Тому ми намагалися розпакувати це слово, його розділивши на якісь складові, кого ми насправді бачимо в еліті. Тому що зараз це слово має якусь, можливо, навіть таку негативну конотацію, але тут її немає. Тобто для нас еліта – це є, перш за все, людина, яка здатна змінювати середовище навколо. Тобто вона здатна впливати і користуватися цим впливом. Це людина, яка має системне бачення, тобто для того, щоб впливати, вона може це робити якісно, вона може це аналізувати, і вона має знайти свою сродну працю. Це для нас дуже важливо. Це те, що робить її дійсно важливою для майбутнього не тільки свого, а і України і світу.
Дякую, Олю, за розмову. Звісно, ми не все встигли проговорити, тому якщо вам цікаво, коментуйте, лайкайте, залишайте заявку і приходьте до нас в гості. Ми радо проведемо екскурсію, покажемо, як ми працюємо. І, звісно, запрошуємо вас на навчання, бо ми разом будемо, разом з вами будемо виховувати нову українську інтелектуальну еліту.